Діло близиться до весни і йдуть підготовчі роботи. Чоловік робить свій новий агрегат, косилку причіпну до мотоблока. І робота наближається до завершення, так що сподіваюся, що він сам покаже результат і розповість, з чого і як він зробив. А це коротеньке відео буде, так би мовити, анонсом до наступного повного відеоролика. Крутиться, сподіваємося, що косити буде. Колись і в роботі покажемо. А це канал «Село-ти моя доля». Заходьте частіше і будете бачити, чим ми